В Ужгороді зібралися прихильники більярдного спорту на чемпіонат міста. Змагання мали спортивну благодійну мету.
Основна мета цього турніру – це є відбір на Кубок України, котрий пройде 18-21 листопада 2022 року в нашому клубі GG Poker. Він з призовим фондом 150 тисяч гривень. Також він є благодійний. Всі благодійні внески зараз пішли на покупку Старлінка, батареї до неї та сонячної батареї.
Змагання відбувалися в комбінованій піраміді.
Тобто гра ведеться одною кулею, бітком. Після забивання свого шара ви самі собі знімаєте кулю і знову продовжуєте гру також оцею одною кулею.
Попри статус чемпіонату міста, турнір був відкритим і мав свою родзинку учасників.
Даний турнір є відкритим, і у нас є гість зараз з Харкова Олег Галушка, він мастер спорту, теж приймає участь у даних змаганнях. А ще приймає участь наймолодший гравець у нас 11-річний Король Максим, який на прошлих вихідних виграв Кубок України до чемпіонату України до 16 років.
І саме майстер спорту Олег Галушко переміг у турнірі. Він назвав рецепт свого успіху в комбінованій піраміді.
Будь-яка гра, вона має свої особливості. Тут контроль одного шара та вміння забивати великі серії. Там, ну, за загальним правилом там, робити з однієї серії повністю всю партію.
Надалі учасники продовжать підготовку вже до Кубка України. Очікується приїзд значної кількості майстрів спорту та майстрів спорту міжнародного класу.